Honda оголосила про щось глобально проривне, що сколихнуло весь ринок електромобілів. Так, це та сама компанія, відома своєю надійністю та технологіями, але те, що Honda представила цього разу, викликало обговорення в штаб-квартирах від B Y D до Tesla. Це називається Honda Super One Micro E V Hatchback. Невеликий автомобіль, який може виглядати простим, але його характеристики та технології безсумнівно можуть конкурувати з великими брендами. Повідомляється, що його запуск запланований на такі ринки, як Азія, Європа та Австралія. І цього разу Honda створює не лише автомобіль для міст, а й автомобіль для майбутнього. Цей автомобіль має змінити сприйняття людей тим, що електромобілі – це не просто дорогі чи великі транспортні засоби. Вони також можуть бути хітом навіть у невеликих розмірах. Але найбільше питання полягає в тому, яку технологію акумуляторів Honda впровадила в цей автомобіль, що сколихнула весь ринок електромобілів. Ми розкриємо цей секрет у цьому відео, тож слідкуйте за оновленнями до кінця. Перш ніж ми продовжимо перегляд відео, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити більше. Перш ніж ми дізнаємося про новий міні-електричний автомобіль Honda, давайте трохи розберемося з Honda. Компанія, яка починала з велосипеда, тепер готується очолити світ у нову еру електроенергетичної енергії. Роками раніше, коли у світі навіть не було чотириколісних транспортних засобів, засновник Honda Соїчіро Honda перетворив велосипед на машину, просто встановивши двигун. Ця проста ідея пізніше еволюціонувала в мотоцикли-скутери, а потім і автомобілі. Метою Honda завжди було забезпечити людей надійнішими транспортними засобами за нижчою ціною. Репутація, яку Honda завоювала завдяки мотоциклам у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, стала її найбільшою силою. Потім він поступово вийшов на автомобільний ринок, подарувавши світові доступні, надійні та економічні автомобілі. Такі автомобілі, як Civic Accord та City, стали невід'ємною частиною домівок людей. Але з часом світ почав переходити від бензинових до електричних. Спочатку Honda здавалася дещо повільною, оскільки не хотіла просто слідувати тренду. Вона чекала на потрібний час і правильні технології. За останні два роки Honda продала приблизно три кома вісім мільйона автомобілів, переважно бензинових та гібридних моделей. Продажі її електричних моделей протягом цих двох років все ще були низькими, але компанія поступово почала змінювати напрямок. Спочатку вона зосереджувалася на гібридних технологіях, тобто на автомобілях, що працюють як на бензині, так і на акумуляторах. Цей крок дозволив Honda зрозуміти електричні технології, і тепер цей досвід очевидний у таких автомобілях, як Super One. Шлях Honda – це не лише перехід від двигунів до акумуляторів, а й зміна мислення. Раніше відома завдяки пробігу та ціні, тепер вона є популярною завдяки енергоефективності та екологічному воді. За останні два роки компанія зняла з виробництва кілька моделей бензинових двигунів та інвестувала мільярди доларів у дослідження в галузі електротехніки. Її мета до дві тисячі тридцятого року сорок відсотків її автомобілів будуть повністю електричними. Для порівняння, два роки тому продажі електромобілів Honda становили лише кілька тисяч одиниць, тоді як сьогодні вони наближаються до мільйонів.
Honda зміцнила свої позиції в Азії та Європі, випустивши електричні двоколісні транспортні засоби, а тепер з такими мікроавтомобілями, як Super One, вона готова зробити фурор у сегменті чотириколісних транспортних засобів. Цей перехід розпочався повільно, але зараз набрав обертів. Цей перехід був нелегким для Honda. Протягом десятиліть вона освоювала бензинові двигуни. Тепер їй довелося адаптуватися до нових технологій, нових акумуляторів та нових виробничих систем. Але в цьому і полягає краса Honda. Коли вона береться за щось, вона робить це з повною підготовкою. Super One – яскравий приклад цього. Цей невеликий електромобіль є частиною ширшого бачення Honda, згідно з яким у майбутньому кожен повинен мати доступ до доступних екологічно чистих транспортних засобів. Що таке Super One дизайн та концепція новий автомобіль Honda? Super One, на перший погляд, може здатися маленьким, але він оснащений таким багатьма інтелектами та технологіями, що перевершує навіть більші автомобілі. По суті, це мікрохетчбек-електромобіль, спеціально розроблений для міських потреб. У часи, коли проблеми з пробками, паркуванням та зростанням цін на пальне є поширеною проблемою, Honda запропонувала просте рішення. Дизайн Super One виглядає абсолютно новим та футуристичним. Він компактний за розміром, проте його стиль не поступається стилю більшого автомобіля. Форма його кузова розроблена для легкого руху в повітрі, що забезпечує менше споживання енергії та більший запас ходу. Передні фари елегантні та витончені, а задні ліхтарі мають широке яскраве освітлення. Honda створила зовнішній вигляд, щоб створити відчуття преміум-класу, незважаючи на його невеликі розміри. Інтер'єр також може похвалитися особливим дизайном. Сидіння легкі, але міцні, що забезпечує комфортну поїздку. Приладова панель акуратна та проста, щоб уникнути відволікаючих факторів. Кермо невелике, але зручне. А Honda забезпечила повністю цифрову панель приладів. Хоча автомобіль невеликий, його просторість та зручність роблять його ідеальним для використання в місті. Говорячи про характеристики, Honda впровадила сучасні технології в Super One. Super One оснащений системою під назвою A I Drive Assist, яка розуміє дорожні умови, дорожній рух та стан автомобіля, а також своєчасно попереджає водія. Він також має інтелектуальну навігаційну систему, яка надає розширену інформацію про майбутній рух або зарядні станції. Функція керування однією педаллю спрощує керування. Натискання на педаль акселератора рухає автомобіль вперед, а відпускання відбувається автоматично. Ця функція дуже корисна в міському русі. Honda не пішла на компроміси, коли йдеться про безпеку. Вона оснащена датчиками та камерами по всьому автомобілю, які контролюють кожен кут. Автомобіль автоматично попереджає вас, якщо перед вами раптово з'являється пішохід або транспортний засіб. Він також має функцію автоматичного паркування, яка автоматично паркує автомобіль під правильним кутом.
Honda також додала режим прискорення, який трохи прискорює автомобіль і забезпечує водієві приємні враження. Honda також зберегла класичні відчуття від водіння в Super One. Під час руху в режимі Boost чути штучний звук двигуна, що нагадує старий бензиновий двигун. Ця функція особливо підходить для тих, хто хоче насолоджуватися традиційним водінням електромобіля. Цей автомобіль не лише для міста, а й вказує шлях у майбутнє. Honda побудувала його на легкій платформі, щоб зменшити споживання енергії та покращити продуктивність. Його підвіска розроблена для міських доріг, тому невеликі вибоїни та купини не відчуваються. У салоні настільки тихо, що зовнішній шум майже зникає. Honda також зробила доступним багато функцій мобільного керування Super One. Ви можете перевірити стан зарядки, місцезнаходження автомобіля та рівень заряду акумулятора через мобільний додаток. Замикати та відмикати двері також можна за допомогою телефону. Найголовніше, що Honda зберегла невеликі розміри, але забезпечила широкий спектр функцій. Цей автомобіль розроблений для тих, хто живе в переповнених містах і хоче мати автомобіль, який є одночасно комфортним та надійним для щоденних потреб. Super One доводить, що інновації не завжди означають щось грандіозне. Навіть невеликі розумно розроблені рішення можуть мати значний вплив. Цей автомобіль демонструє, що Honda – це вже не просто автомобільна компанія, але компанія, яка формує майбутнє розумної мобільності, технологія акумуляторів, яка справді змінює правила гри. Важливо розуміти нову технологію акумуляторів Honda, оскільки вона може повністю змінити світ електромобілів у майбутньому. Наразі більшість електромобілів використовують акумулятори з рідким електролітом. Це означає, що акумулятор містить рідку речовину, яка передає електрику з одного місця в інше. Однак ці акумулятори мають деякі суттєві недоліки, такі як збільшена вага, довший час заряджання та зниження продуктивності через кілька років. Щоб подолати ці проблеми, Honda розпочала роботу над новим твердотільним акумулятором. Унікальною особливістю цього акумулятора є те, що в ньому використовуються тверді речовини замість рідких. Найбільшою перевагою цього є те, що акумулятор тепер безпечніший та довговічніший. Він набагато менш схильний до займання і навіть підвищення температури суттєво не впливає на його продуктивність. По-друге, цей акумулятор може накопичувати більше енергії, а це означає, що автомобіль зможе проїхати більше на одному заряді. Інженери Honda кажуть, що ця технологія майже вдвічі збільшить запас ходу електромобілів у найближчі роки. Honda розпочала дослідження цієї технології багато років тому і зараз створила випробувальний завод у Японії. Ці акумулятори виробляються там у невеликих масштабах, і їхня продуктивність тестується. Компанія прагне впровадити цю технологію у серійні моделі до дві тисячі тридцятого року. Це означає, що в майбутньому автомобілі Honda не тільки швидко заряджатимуться, але й їхні акумулятори працюватимуть як нові протягом багатьох років. Ця технологія вважається найефективнішою в таких автомобілях, як Super One, оскільки вона невелика, легка та підходить для міського використання. Твердотільні акумулятори легкі, що збільшує як швидкість підйому, так і пробіг. Час заряджання також значно скорочується. У той час, як сучасні електромобілі повністю заряджаються за півгодини або більше, нова технологія Honda може завершити зарядку всього за кілька хвилин.
Ще однією значною перевагою є те, що цей акумулятор забезпечує однакову продуктивність як у холодну, так і в спекотну погоду. У таких країнах, як Індія, де акумулятори автомобілів швидко нагріваються влітку, ця технологія буде дуже корисною. Honda стверджує, що термін служби цієї нової батареї буде приблизно на тридцять-сорок відсотків довший, ніж у звичайних батарей. Це означає, що термін служби автомобіля буде збільшено, а необхідність заміни буде відкладена. За деякими даними, Honda вперше використає цю технологію у своїх майбутніх серіях електричних скутерів та міні-електромобілів. Super One – це перший крок у цьому напрямку. Компанія ще не поділилася повними технічними деталями, але попередні дані свідчать про те, що цей акумулятор буде легшим, безпечнішим та швидше заряджатиметься, ніж традиційні літій-іонні акумулятори. Клієнти отримують від цього найбільшу вигоду, оскільки витрати на обслуговування знизяться, а надійність на тривалий час роботи зросте. Ось чому представлення Honda цієї технології викликало ажіотаж в автомобільній промисловості. Великі компанії, такі як Tesla та B Y D, тепер не бажають відставати в цій гонці. Запас ходу та продуктивність. Велика потужність у маленькому кузові. Новий Super One від Honda може здаватися маленьким, але він потужний, як і будь-який інший великий автомобіль. Цей автомобіль спеціально розроблений для їзди по місту, але його запас ходу та продуктивність здивували людей. Компанія розробила його таким чином, щоб він міг проїхати приблизно від триста двадцять до триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Такого запасу ходу вважається достатнім для міських потреб. Honda зробила автомобіль дуже легким, що зменшило його споживання енергії. Його структура кузова аеродинамічна, тобто він плавно рухається в повітрі. Саме тому, незважаючи на невеликий розмір, він може конкурувати з більшими автомобілями за пробігом. Акумулятор нового покоління швидко заряджається та пропонує тривалий термін служби. Honda стверджує, що автомобіль можна зарядити до вісімдесяти відсотків лише за двадцять п'ять хвилин за допомогою швидкої зарядки. Це позбавить мешканців міста, які щодня їздять на роботу, від частої зарядки. Його двигун настільки потужний, що розганяється від нуля до шістдесяти кілометрів на годину лише за шість секунд. Таке швидке прискорення рідко можна побачити в мікроелектромобілях. Для порівняння, на ринку зараз домінують такі автомобілі, як Tesla Model два та B Y D Dolphin. За заявою, Tesla Model два має запас ходу приблизно чотириста кілометрів, але її ціна та розміри вищі. B Y D Dolphin також пропонує запас ходу триста п'ятдесят кілометрів, але його вага значно більша, ніж у Super One. Honda продемонструвала цю різницю, продемонструвавши, що, незважаючи на менші розміри та легший кузов, цей автомобіль може подолати таку ж відстань, як і автомобілі більших компаній. Підвіска Super One також чудова. Його легка рама дуже добре поглинає удари дороги, забезпечуючи плавне керування. Honda спеціально розробила свої шини для зменшення тертя, а це означає, що автомобіль може долати більші відстані з меншим споживанням енергії.
Це зменшує навантаження на акумулятор і збільшує його термін служби. Ще одним ключовим фактором його продуктивності є центр ваги. Honda розташувала акумулятор низько, забезпечуючи стабільність автомобіля під час руху. Незалежно від того, чи їдете ви на крутих поворотах чи на нерівній дорозі, він не хитається. Водій відчуває повне зчеплення з дорогою та впевненість. Honda розробила Super One не лише для максимального збільшення запасу ходу, але й для економії енергії. Він оснащений системою рекуперативного гальмування, яка повертає енергію в акумулятор під час гальмування. Це означає, що кожного разу, коли ви гальмуєте, невелика кількість потужності додається назад. Ця система дуже корисна для їзди по місту, оскільки часті зупинки та рушання в заторі не розряджають акумулятор. Багато хто вважає Super One міським автомобілем майбутнього. Він ідеально підходить для тих, хто щодня їздить на роботу за покупками або здійснює короткі поїздки. Його невеликий розмір спрощує паркування, а легка вага робить керування ним приємним. Ціна та вихід на ринок. Доступний для пересічної людини Honda розробила Super One таким чином, щоб він був доступним для широкої публіки. У той час, коли електромобілі продаються мільйонами і недоступні для багатьох, Honda дала надію, що ця модель дозволить електромобілям стати доступними для кожної родини. Згідно з повідомленнями, очікується, що ціна Super One становитиме від вісім тисяч до дванадцяти тисяч доларів. У перерахунку на індійські ціни це приблизно становить від шість тисяч до десяти тисяч доларів. Поєднання технологій запасу ходу та короткого часу заряджання за таку ціну справді вражає. Honda прагне позиціонувати цей автомобіль не як розкішний автомобіль, а як транспортний засіб для щоденного використання, що робить його легко доступним для водіїв середнього класу та молодих водіїв. Super One буде спочатку запущено на азіатському, європейському та австралійському ринках. Міські жителі цих регіонів віддають перевагу невеликим, але розумним автомобілям. В Азії очікується, що модель буде запущена в Японії та Таїланді, тоді як у Європі тестування вже тривають у таких країнах, як Німеччина та Франція. Honda вже закріпилася на ринку Австралії завдяки своїм електричним скутерам та гібридним моделям, тому навколо її запуску там існує значний ажіотаж. Honda розробила цей автомобіль спеціально для тих, хто вперше розглядає можливість придбання електромобіля, або для тих, хто вже має бензиновий автомобіль і шукає дешевший та екологічніший варіант. Невеликий розмір Super One ідеально підходить для маневрування в переповнених містах. Це спрощує паркування та значно знижує витрати на пальне та електроенергію. Компанія розуміє, що сьогоднішній покупець середнього класу шукає надійний та економічний варіант, а не більший автомобіль. Порівняно з такими компаніями, як Tesla або B Y D, цей автомобіль Honda буде набагато дешевшим. За оцінками Tesla Model два коштуватиме близько двадцять п'ять нуль доларів, тоді як B Y D Dolphin близько вісімнадцять нуль доларів. Ціна Honda Super One менша, ніж вдвічі. Саме тому цей автомобіль має потенціал охопити широке коло. Honda також зробила Super One привабливим для молоді. Його сучасний та стильний дизайн безумовно сподобається студентам та працюючій молоді. Завдяки невеликому розміру та легкості ним легко керувати, особливо тим, хто тільки починає керувати автомобілем.
Він також має підключені функції, які дозволяють керувати такими речами, як акумулятор заряджання та навігація з мобільного телефону. Компанія має намір запустити Super One в інших країнах найближчими роками. Honda також розглядає його для таких ринків, як Індія, де існує величезний попит на невеликі доступні електромобілі. Якщо цей автомобіль з'явиться в Індії, він може скласти серйозну конкуренцію таким автомобілям, як Maruti Eva X та Tata Tiago E V. Honda знає, що майбутнє належить компаніям, які пропонують більше зручності за нижчою ціною. Super One є результатом цього бачення. Компанія поєднала технології та дизайн таким чином, що клієнти відчувають, що керують сучасним та надійним автомобілем за нижчою ціною. Представники Honda вважають, що якщо цей автомобіль буде запущено за фіксованою ціною, це може стати переломним моментом на ринку. Стратегія Honda, чому вона є загрозою для Tesla та B Y D? Стратегія Honda виділяється на всьому ринку електромобілів сьогодні. Поки великі компанії, такі як Tesla та B Y D, займаються грандіозними проектами, одні будують багатомільйонні мегазаводи, інші змагаються з розкішними та високопродуктивними автомобілями. Honda змінила правила гри. Вона зосередилася на тому, де лежить справжній ринок доступних та надійних електромобілів для простої людини. Цей масовий сегмент готовий стати найбільшим ринком у майбутньому. Кількість людей у всьому світі, які купують невеликі доступні автомобілі для повсякденних потреб, значно перевищує тих, хто купує дорогі електромобілі. Honda зрозуміла це і, створивши такий автомобіль, як Super One, довела, що справжнім переможцем буде той, хто розуміє потреби звичайної людини. Tesla зараз працює над своїми новими проектами Model два та більших вантажівок, тоді як B Y D працює над більшими акумуляторними системами та розкішними моделями електромобілів. Але Honda непомітно визнала, що все ще існує великий сегмент ринку, який хоче електромобілі, але його стримують високі ціни та труднощі із зарядкою. Super One – це перший крок у реалізації цього бачення. Цей автомобіль може бути невеликим, але його вплив буде значним. Він орієнтований на тих, хто вперше хоче придбати електромобіль, який буде доступним, надійним та довговічним. Honda застосувала тут ту саму стратегію, що й десятиліття тому в еру бензинових двигунів – більше зручності за меншу ціну. План Honda не обмежується лише запуском автомобіля. Super One є частиною більшого генерального плану Honda. Компанія працює не лише над невеликими електромобілями, а й над цілою мережею електромобілів у майбутньому. Це включає невеликі електросамокати, мікроавтомобілі, станції заміни акумуляторів та систему зв'язку розумного міста. Це означає, що Honda готується до майбутнього світу, де кожна домогосподарка матиме не лише електромобіль, а й прості рішення для заряджання та обслуговування. Компанія працює над планом будівництва акумуляторних станцій у Японії, Азії та Європі, де будь-який водій зможе замінити старий акумулятор на новий за лічені хвилини.
Це позбавить людей необхідності чекати на зарядку, дозволяючи їм їздити, не витрачаючи часу. Ця модель була протестована на ринку двоколісного транспорту, а тепер впроваджується також і для невеликих автомобілів. Honda також хоче, щоб її автомобілі були підключені до систем розумного міста, щоб така інформація, як дорожній рух, зарядні станції та рівень заряду акумулятора могла бути отримана в режимі реального часу. Це означає, що Honda не просто виробляє автомобілі, а будує цілий ланцюг мобільності. Super One – це перший проблиск цього бачення. Це не просто транспортний засіб, а крок, який показує напрямок майбутнього. Так само, як Honda змінила транспорт за допомогою мотоциклів у п'ятдесятих роках, зараз вона йде до таких самих змін в електричну еру з Super One. Також існує певна невизначеність щодо того, що буде далі в цьому генеральному плані Honda. Згідно з повідомленнями, компанія зараз працює над новими міні-електромобілями та вдосконаленими гібридними автомобілями з технологією твердотільних акумуляторів. Крім того, Honda прагне зробити сорок відсотків своїх продажів повністю електричними до дві тисячі тридцятого року. Справжня перевага цієї стратегії полягає в тому, що Honda захоплює сегмент, який інші компанії досі ігнорували. Кожна компанія говорить про майбутнє, але Honda зробила крок до того, щоб зробити майбутнє доступним, простим та зрозумілим для кожного. Super One – це результат філософії, яка стверджує, що справжня революція відбувається лише тоді, коли вона торкається життя кожної простої людини. Можливо, саме тому багато експертів вважають, що крок Honda є попереджувальним сигналом для таких гігантів, як Tesla та B Y D. Поки інші компанії зайняті висококласними проектами, Honda безпосередньо досягає сердець простих людей. І якщо її мережа стане повністю функціональною в найближчі роки, це може виявитися не просто новим автомобілем, а початком нової революції мобільності. Якщо вам сподобався цей новий електромобіль від Honda та вся його історія, поставте лайк, поділіться та підпишіться на канал. У майбутніх відео ми розповімо про більше захопливих оновлень автомобілів та прихованих технологічних новинок. Слідкуйте за оновленнями.